Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Навіки слава Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дорогі друзі, сьогодні веземо реанімобіль, веземо медикаменти, необхідну всю медицину, смаколики, теплий одяг. І те, що наші побратими теж просили, ми все старалися, знайшли завдяки і вашій допомозі, і допомозі добрим людям.
Господь наш пастир, ми ні в чому не будемо мати потреби. Навіть коли підемо долиною смертної тіні, не будемо боятися зла, тому що ти з нами. Твій жезл і твій посох нас заспокоюють. З Богом! Благослови, Господи.
Дорога на Дніпро. Братик Сергій. Попереду брат Віталій і Валерій. Позаду братик наш Віталій і Юрій. Доброї ночі! Слава Україні!
Бажаємо здоров'я! Героям слава!
Дорогі друзі, прямуємо до наших побратимів на південь нашої рідненької України. Пам'ятайте, Україна в нас одна. За неї стоїмо, за неї боремось і за всіх вас.
Тримаємо стрій разом до перемоги.
І тільки так. Дорогі друзі, сьогодні ми знаходимося в місті Дніпро. Завітали до наших друзів, які допомагають нашим побратимам у шпиталях.
Дякую вам величезне, тому що Господь сказав, що був я в хворий, і ви завітали до мене. Так що нехай милостивий Господь благословляє ваші добрі вчинки. І апостол Яків сказав, що хто знає, як робити добро, але не робить, той має гріх. Дякуємо вам величезне, що ви піклуєтеся про наших побратимів, які знаходяться в шпиталях. Нехай щедро вас благословляє Господь.
Наснаги вам.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять неначе пух Галю, Петрику, Кіндрата. Годі ледарю вам спати, і побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху, а санчата їм усім майстрував старий Максим. Ось такий віршик із дитинства.
Ось і санчата поїхали. Прапор України. Ось бачите,
Жовто-блакитний.
жовто-блакитний Господь вказує.
Ні, блакитно-жовтий.
Господь вказує, що таке є Україна. Це є сила, це є міць, це є нескореність та незламність. Слава Україні!
Добрий ранок, Україно! Прокидайся вже, мала! Ми везем на Донбас цей евакуйний автомобіль. Імпровізація на вищому рівні.
Україна! Понад усе! Ходи, красавчик, ходи, ходи сюди, ходи, ходи. Боже, ти красавчик. О, ходи, ходи, ходи.
Заберемо на Київ, да? На.
На Київ.
Та телефон то Нані нужен.
На Київ.
Молодець, молодець.
Що ти таке мале?
Будеш тепер ти столична пані.
Київ.
Молодець.
О, клас.
Молодець. Ти молодець, ми потім.
Вона дрожить все.
Да, ну, звісно, дружить. Молодець. Молодець. На.
Ну все, забираємо.
Хочемо подякувати за допомогу в ремонті автівки. Дякуємо нашому брату Василю та Олегу з командою помічників капеланів. За їжу та смаколики дякуємо фонду «Потужні крила», канівські волонтери та броварські хухи. Дякуємо вам величезне, тримаємо стрій і разом до перемоги. Вітання вам із Бамбаса.
Дякуємо, браті. Слава Україні, героям слава! Щиро дякуємо брату нашому Руслану, помічнику капелана, за фрукти. Також дякуємо Броварські хухи, про вас вже було сказано. Дякуємо музею з Подолу, пані Ірину. Іриноці дякуємо всі, хто долучилися до цієї передачі, за мівіну і за всі е, смаколики. Слава Україні!
Героям слава!
Мівіна, смаколики, сухарики.
Так, потужні крила. Їжа тут її не достати, бо ми вже склали, не будемо відкривати. Щиро дякуємо. Дорогі українці і україночки, сьогодні ми повертаємося з Донбасу. Не самі. З нами чотири пухнастики. Можете зараз на них глянути. Їхню маму вбило. Ці звірятка багато чого бачили. Вони чекають на свою оселю, на свою домівку. Зігрійте їх своєю любов'ю, а навзаєм вони так само дадуть відповідь і вам. Пам'ятаймо, разом ми сила.
Міцна, велика українська незламна духом нація. Дякую Тетяні Пташці за оці смаколики, за це все, що було привезли громадська організація «Військові капелани міста Києва». Я капелан сто сорок першої бригади від імені всіх своїх побратимів щиро вам вдячний за ваші такі цінні подаруночки для нас, за те, що ви нас підтримуєте, завжди поруч з нами. З нами Бог, смерть зачекає, дай Боже здоров'я, вітаю наперед всіх з різдвяними святами, дай Боже зустрічати їх в колі ваших родин і сімей. Не забувайте про нас, про те, що ми так само тут хочемо Різдва.
Також хочемо подякувати Ольгі Рудковській і музеї на Подолі однієї нації. Дякую вам величезне, що ви підтримуєте, допомагаєте нашим Збройним силам України. Апостол Яків сказав, хто знає, як робити добро, але не робить, той має гріх. Будьте благословенні Богом. Також хочемо подякувати потужним крилам і... Кому ще?
Броварські хухи.
І броварські хухи.
І Канів.
І Канів.
Каплиця бойового капелана.
Укріпити розп'яття.
Навіть вінці є, образи, Святий Миколай, архістратиг Божий Михаїл, Гавриїл, Пресвята Богородиця, Святе Писання і хресне знамено. Наші побратими сплять, там позаду собачки сплять, от красавчики, я вам поскидаю. А ми з братю не спимо. О.